Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і ми вже цього року почали знімати наші відео про тренди. До речі, для чоловіків також було відео, трохи пізніше про це розповім. А сьогодні хочу зняти вам окреме відео по трендам на весну-літо саме для чоловіків, тому що дуже багато ви вже можете знайти на теренах інтернету, ютуба відео про тренди на весну. Звичайно, я вже розповідала, що жінки можуть дивитись відео про чоловіків, чоловіки можуть дивитись про умовно жіночі тренди, але все одно мені захотілося виділити саме чоловічі тренди. Так от, почнемо з тих, про які вже розповіла. Якщо не бачили моє відео, перейдіть обов'язково і передивіться, зараз посилання буде у вас на екрані. Але нагадаю, які ми тренди вже там доторкнулись, до яких. Це перше, колір хакі, дуже актуальний, вже був і залишається для чоловіків. Звичайно, ви самі маєте собі обирати, носити його чи ні, це тільки ваші вподобання, але він все ще залишається актуальний, як і, звичайно, стиль мілітарі, чому вже розповідала. Далі помаранчевий колір, і це ніякий не персиковий. Іди на ручки. Іди, катусику. Далі помаранчевий колір, і це ніякий не персиковий, не світло-помаранчевий, ні. Він може бути насиченим помаранчевим, він може бути трохи а, до темного наближатись і взагалі темним помаранчевим. Це все дуже актуальні кольори для чоловіків на цей рік і особливо на весну-літо. Далі денім. Денім, тотал денім, повністю образи з деніму, коли у вас і джинсова сорочка, і джинсова куртка, і джинсові <laughs> джинси, і взуття, і все що завгодно, все може бути з джинсу, може бути різного кольору, світлий, темний і так далі, але темний, блакитний, класичний денім кольору індиго, ще можна назвати navy blue, але navy blue рідко називають джинси. Ось такий класичний темний синій денім. Він зараз буде найактуальнішим і для чоловіків особливо. Далі квітковий принт, і не тільки принт, а і об'ємні такі квіткові аплікації, повністю вироби з квітів, якісь там світшоти, блузи з квітами. Якщо подобається, можна спробувати. І клітинка, принт у клітинку, такий, як ви зараз бачите на мені, на сорочці, і будь-які інші. Також аргайл сюди відноситься, коли ця клітинка як із ромбів зроблена. Також шотландська клітинка і будь-які інші. І також не забуваємо, що ми можемо вироби з такого принту, з таким принтом знайти не тільки в сорочках, як на мені, тому що таких сорочок, чесно, вже було дуже багато. І зовсім скоро вони можуть стати прям антитрендовими, але для чоловіків ми про антитренди не кажемо. Але про інші вироби також не забувайте: брюки в клітинку, пальто в клітинку, тренч в клітинку, все, що зможете знайти. Спробуйте, якщо це вам сподобається. А зараз перейдемо нарешті до трендів, які я вам підготувала. І перший тренд – це преппі.
Це взагалі тренд номер один на всі наступні сезони, особливо для чоловіків, для жінок також, але чоловіків було прям неймовірно багато на показах в такому стилі. Що ми можемо з нього взяти? Це будь-які жилети, це знову-таки принт в клітинку. Він зараз актуальний тільки тому, що преппі дуже-дуже актуальний наразі стиль. Далі, світшоти з лого, сорочки, сорочки з логотипами також. Це можуть бути як логотипи якихось вищих шкіл, університетів, родинні елементи і так далі. Це можуть бути спортивне взуття, а також, звичайно, сліпони і лофери, костюми, костюми з шортами, про них ми поговоримо далі. Але будь-яке таке навіювання того, що ви колись навчались в вищій школі, в університеті, в американських, англійських, звичайно, ми кажемо про них, про їх уніформу, воно буде зараз дуже актуальне в ваших повсякденних також образах. Наступний тренд – це в'язані вироби, а саме в'язані светри, жилети, кардигани, можуть бути оверсайзні, можуть бути не гіпероверсайзні, просто прямого фасону силуету, але що тут важливо, щоб вони були насиченими, кольоровими, яскравими, можуть бути прям поєднання кольорів, може бути якась цікава в'язка, яка там нагадує квіти, орнаменти і так далі. Взагалі зараз йде е, тренд на такі естетики, як grandpa, grandma style, grandpa, grandma core, ви могли би почути. Це вигляд, наче наші бабусі або дідусі в якихось так само в'язаних виробах. Тому вони неймовірно актуальні. Ви зараз поруч зі мною бачите приклади для того, щоб ви надихнулись. І якщо вам таке подобається, можна попросити когось навіть зв'язати <laughs> вам такий виріб. Наступний тренд – це спорт і спорт-шик. Чому я їх розділяю? Тому що спорт – це просто звичайні спортивні костюми, повністю з ног до голови спортивний образ, коли ми одягаємо і спортивну футболку, і спортивний костюм, і зверху спортивний бомбер, і спортивне взуття. Це буде просто звичайний образ в спортивному стилі. І також актуальний такий стиль, як спорт-шик. Це коли ми спорт поєднуємо зовсім з кардинально іншими речами, з якимись лоферами або оксфордами, або дербі, з якимось більш класичним взуттям. Може бути знизу джогери, а зверху сорочка з краваткою, а зверху ще й худі. Тобто поєднання такого непоєднуваного еклектичного одного та іншого стилю також дуже актуально. І взагалі якісь саме шикові спортивні костюми, кольорові, з цікавими принтами, логотипами і так далі, також в тренді. Наступний тренд – це утилітарний одяг. Він давно вже був в тренді, він був представлений штанами карго, які до сих пір залишаються, ні в які антитренди не пішли, але потрохи вони, звичайно, сходять з тих актуальних позицій. Далі в нас були сорочки в утилітарному стилі з кишенями, також актуальні, але не є трендовими наразі. Зараз в нас утилітарний одяг представлений а. комбінезонами, дуже актуально, було неймовірна кількість на показах, і б.
жилетами, жилетами такими досить вільними, оверсайзними, з великою кількістю великих кишень на них. Тому спробуйте таке, можливо, в вашому повсякденному житті, тому що джинсів і футболок, звичайно, було вже дуже багато на вулицях, а такого ми точно ще не бачили. Наступний тренд – це жилети та майки. Про жилети вже трохи поговорили, коли згадували про в'язані вироби, але тут я кажу саме про жилети на голе тіло і майки на голе тіло, і такі хальтер-топи, коли у вас йде навіть не по плечах, а за шию йдуть ці вироби, блузи або майки і так далі. І про блузи чоловічі ми тут також кажемо. Тобто такий виріб з відкритими руками на голе тіло може бути прям дуже сильно приталений і навіть трохи феміністичний, жіночний. Це все дуже актуально. Якщо вам подобається, спробуйте, якщо ні, просто подивіться на те, що я вам зараз поруч з собою покажу. Наступне – це шорти, але різні. А шорти бермуди, коли вони прям по коліно, дуже вільні, дуже вільні. Б. Мікрошорти зовсім-зовсім коротенькі, можуть нагадувати навіть шорти для плавання. І ось такі шорти в місті ми також носимо, якщо вам це окей. І третє – це офісні шорти. Офісні шорти, звичайно, в лапках, але поєднання з піджаками, саме такий костюм, але не піджак плюс брюки, а піджак плюс шорти. Просто неймовірно актуальний. Весь показ був в таких костюмах, може бути як чорний, сірий, темно-синій, так, звичайно, і кольоровий. І, чесно, виглядає дуже цікаво, і я думаю, що саме цей тренд могли б спробувати і наші українські чоловіки. Якщо, звичайно, ви мене не захейтите за те, що чоловіки в нас зараз в іншому місці. Наступне – це висока посадка. І тут ми кажемо про високу посадку як брюк, так і джинсів. Дуже багато її було на показах. Зверху зазвичай в нас заправлені сорочки всередину або навіть заправлені піджаки, як у бренду Prada. Подивіться, як це взагалі виглядає. Я не впевнена, що ми будемо таке прямо зараз з вами носити, але просто щоб ви розуміли, що таке натхнення і навіювання в моді зараз також існує для чоловіків. Наступне – це глітер. Також не зовсім, напевно, ви будете а, згодні з таким трендовим рішенням, але його було неймовірно багато на показах, я не можу вам цього не показати. Це будь-які вироби, які будуть мати в собі блиск. Це можуть бути блискітки, лелітки, камінця, інкрустовані саме камінцями вироби і так далі. І це можуть бути знову-таки прям тотал образи в таких блискітках, камінцях і лелітках. Можуть бути якісь окремі додатки.
Але чесно, наприклад, мені на чоловіках це подобається. Звичайно, не всім це буде до вподоби і не всім буде подобатись ваш образ в такому вигляді, але це прикольно хоча б про це знати. Далі це гіпероверсайз, але він знову в нас трансформується. Це взагалі такий цікавий тренд, тому що на весну-літо буде він актуальний, а потім на осінь-зиму ми навпаки будемо трансформуватись в більш феміністичні і нарешті оверсайзні образи будуть від нас трохи відходити. Але наразі в нас будуть в тренді дуже широкі, вільні, просто величезні, я не знаю, як назвати, об'ємні штани і поясні інші вироби. Джинси також і штани саме. Подивіться, як це виглядає. Дуже часто вони прям вкладаються на підлогу, дуже часто вони вільні вже від талії одразу, а інколи вони вільні вже по нозі, нижче коліна і далі. Не дуже зручні, звичайно, в повсякденному використанні, але такий тренд існує, і я не могла вам про нього не розповісти. І останній, нарешті, тренд – це довгі рукава. Прям дуже сильно довгі, <laughs> можу вам показати, але в мене це ще не настільки трендова річ, яка б могла бути, яка була на показах. Це довгі рукава на всіх ваших плечових виробах, на сорочках, на лонгслівах. На лонгсліви, до речі, раджу звернути увагу чоловікам, тому що це більш такий казуальний елемент вашого образу, його дуже легко імплементувати в ваш гардероб. Можливо, він вам сподобається, не обов'язково з довгими рукавами. Піджаки, бомбери, будь-який верхній одяг з довгими рукавами був неймовірно актуальний на показах, і я вам також це показую. Тож, якщо, наприклад, ви, як мій чоловік, придбали собі бомбер в більшому розмірі, ніж вам було треба, і там ось такі рукава на вас, можна спробувати його цього року носити як трендовий аутфіт. Якщо ви подивитесь на покази, то там можна навіть не побачити пальців рук тих чоловіків, і це саме зараз трендовий для чоловіків елемент і такий а, деталь образу. На сьогодні в мене це все. Розкажіть, будь ласка, чи готові ви хоч до одного тренду з тих, що я вам навела. Якщо не готові, розкажіть, які тренди вам подобаються, що вам подобається носити, які, можливо, цікаві рішення ви для себе знаходили. І взагалі напишіть мені, будь ласка, чи відео для чоловіків корисні, чи маю я продовжувати їх знімати, тому що я бачу їх дуже мало на теренах Ютубу, але я знаю, що ви мене про це просили, тому я не здаюсь, я їх знімаю на декілька тисяч переглядів, але мені дуже хочеться, щоб чоловіки також мали змогу надихатися, якщо вони того хочуть. Якщо не хочуть, ми їх, звичайно, не будемо зобов'язувати це робити. Це все. Люблю, цілую, обіймаю вас, до нових зустрічей і слава Україні!